Вітаю вас, шановні слухачі, батьки, які хочуть виховати свідому особистість, які хочуть виховати дитину, що буде навчатися впродовж усього життя. Сьогодні поговоримо про читання, його надзвичайно корисний вплив на розвиток і виховання, і про те, як же привчити дитину до читання, як подарувати дитині цю насолоду спілкування з книгою. Нейрофізіологи вважають, що коли людина читає, використовує 17 ділянок мозку, точніше, в цей момент задіяні 17 ділянок мозку, які в цей час ще і співпрацюють між собою, декілька видів пам'яті, то уявіть собі, яке ж це корисне заняття. Читання також виховує, читання також збагачує наш кругозір. І отже, як же, як кажуть, заразити дитину цією прекрасною звичкою? Звичайно, найкращий спосіб для виховання – це власний приклад. Читайте. Я відкрила книгу, і ти відкрив книгу. Тобто можна завести такий час в сім'ї, час читання, як режим. Це прекрасна звичка. Бажано, звичайно, обходитися без примусу, але батьки Моцарта примушували Моцарта грати на фортепіано. Але це вже крайній, крайній, крайній крок. Все ж таки власним прикладом і, можливо, мотиваційною системою. Сподіваюсь, що у кожного є гарний мудрий вчитель, який дає прекрасний, виважений список літератури для читання влітку, для читання на півроку. Примірники таких списків я надам під відео у коментарях, які я використовувала і використовую в своїй роботі. Не дивуйтесь, що там ви зустрінете твори Льва Миколайовича Толстого, тому що я вважаю цього письменника геніальним, і його твори для дітей – це просто Біблія, на мій погляд, яка виховує, яка пояснює моральні принципи і багато інших примірників літературних також. Отже, заразити читанням треба з пелюшок. Обов'язково читати немовляті, гортати з ним ці книжечки, яскраві малюнки, Згадую свою дитину, яка їхала по нашому київському двору в 6 місяців і гортала книжку. І сусіди сміялися, казали, що їде дочка вчительки. <laughs> Ну, ми читали, і дитина наша читає із задоволенням. Раджу читати паперові книжки, тому що це не тільки красивіше, а ще корисніше для наших очей і більш яскраво як приклад для дитини. Дитина буде точно бачити, що ви читаєте книжку, а не просто дивитеся в екран вашого гаджета. Отже, читайте всі, і батьки, і діти. Нещодавно я проходила курси, мовні курси. Я живу во Франції зараз, і частиною цих курсів була практика в бібліотеці. Я була приємно вражена тим, що переважна кількість французів читає, і дітей саме з пелюшок привчають до книжок. Батьки приходять в читальну залу з немовлятами, гортають книжки, читають віршики, казки. Дуже велика кількість літератури видається во Франції щороку. І читають люди будь-якого віку. Діти, з якими батьки ходили до бібліотеки в ранньому віці, читають впродовж життя. Даруйте собі і своїм дітям спілкування з книгою. Це надзвичайно важливо. Пам'ятаємо поради провідних нейрофізіологів і продовжуємо розвиватися і виховувати особистість, окрасу суспільства. До нових зустрічей!